Міська влада у Чернігові заборонила облаштовувати квартири на перших поверхах житлових будинків під продуктові магазини, кафе, бари та ресторани. Підставою для заборони послужило затвердження нових державних будівельних норм. Хоча у мерії твердять, ухвалити подібне рішення місцеву владу спонукали мешканці будинків. Люди не хочуть миритися з запахами смаженої курки, шумом вентиляторів, холодильників та двигунів трейлерів під вікнами своїх осель. Якщо вірити чиновникам, міську раду засипали скаргами невдоволені громадяни.
Звернення йдуть завжди. Якщо от продуктові товари, якщо торгівля спиртним, це окрема проблема, тоді нащо нам під вікнами, тут ходять, Бог знає що, от жили, були. Якщо треба, так он за двісті метрів магазин вже є, хай би там купляли, навіщо ви це нам робите в нашому будинку?
Подібних звернень до мерії навряд чи поменшає, адже заклади громадського харчування та магазини, відкриті до заборони, не чіпатимуть. Але при цьому на магістратській радіють і переконані, влада зробила правильний вибір.
Ну, цей мотив зводиться в сухому, скажімо, залишку до того, що отам погано, так давайте зробимо ще гірше. Давайте краще будемо робити, що краще. Якщо на якомусь етапі ми погіршення навіть зупинимо, від цього всім стане краще все-таки.
У міській раді впевнені, можливостей для бізнесу у Чернігові достатньо. Ніхто не заборонятиме відкривати заклади громадського харчування у новобудовах.
Можна вступити в дольову участь, можна проєктом передбачити всі ці заходи, які я говорив, привести у відповідність до державних будівельних норм і ніяких проблем. Будуйте хоч кафе в першому поверсі, хоч магазин, все, що заманеться, але це повинно бути передбачено, і тому проблем ніяких в зв'язку з цим не буде.
Натомість представники бізнесу мають іншу думку. Проблеми будуть і спіткатимуть вони здебільшого дрібних підприємців, адже знайти новобудову в обласному центрі вкрай важко, а орендна ставка за торгову площу неодмінно зросте.
Сейчас э, помещений-то в городе новых не строится, по большому счету. Те стройки, которые есть, они заморожены. Все, малый бизнес, он входил в квартиры, в какие-то небольшие помещения. Э, их, их сейчас немного. Возможно, цены из-за этого поднимутся на аренду. Ну, я, вернее, уверен, что они поднимутся.
Міська влада на словах декларує сприяння розвиткові туристичної інфраструктури, а насправді робить крок назад, переконаний ресторатор.
Есть э, декларативная позиция власти, что мы поддерживаем э, туризм и все сферы, обслуживающие туризм. Это проживание, это питание, это сувенирное направление и, и, и все такие вопросы. На самом деле во всех этих сферах э, движение происходит за счет малого бизнеса. Ну, в отельном бизнесе это уже будет не малый, это средний или, там, или крупный бизнес. Пока что там сдвиги такие очень минимальные. Все это делают частные предприниматели. И они делают это не благодаря, а вопреки.
Популярність закладів громадського харчування у місті зростає, а про альтернативу забороні думають не завжди, твердить Ігор Сухомлин. Виходом із ситуації може стати відкриття крупних торгових центрів, на базі яких діяли б кафе та розважальні заклади. Втім, через нестачу на чернігівському ринку потужних комплексів, пропозиції у місті, вочевидь, не скоро перевищать попит.